Учень Полтавської дитячої школи №2 Ілля Ільченко грає прелюдію. З цією композицією хлопець посів друге місце на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Барви Полтави 2024». Юний гітарист каже, що це одна з його численних відзнак.
Ще на конкурси різні, що почав вчити тільки. Нещодавно ми відправляли мою роботу в Торонто, де я зайняв перше місце. Це був міжнародний конкурс, в який я змагався в середній віковій категорії.
Відкритий фестиваль-конкурс «Барви Полтави» проходить на базі музичної школи №2 імені Володимира Шаповаленка вже 17 років поспіль. У ньому беруть участь тільки ті, хто грає на народних інструментах. Цього разу у виконанні солістів та ансамблів різноманітних складів були представлені баян, акордеон, домра, гітара, бандура, сопілка та цимбали. Надсилали свої роботи учасники навіть з-за кордону, розповідає директор школи Олег Ниченко.
Загалом прийняло участь більше 1500 учасників. Це викладачі та учні мистецьких шкіл України. Це 390 солістів, 73 ансамблів малої форми, 35 ансамблів великої форми, 20 капел та оркестрів.
Через ковід, а потім і війну, фестиваль «Барви Полтави» почали проводити онлайн. Тепер учасники записують свої виступи на відео та надсилають журі. Обов'язковою умовою конкурсу є виконання двох різножанрових творів. Бажано, щоб один з них був українського композитора або обробкою української народної пісні.
З самого початку конкурс проводився наживо і одночасно в декількох музичних школах нашого міста, тому що приїжджало дуже багато учасників з усієї України, з різних міст, і за один конкурсний день неможливо було всіх прослухати на базі нашої школи. Журі розподілялось по школам, проводились конкурсні прослуховування, і потім підбивались підсумки і відбувався гала-концерт. Виступали переможці, і цікавою такою родзинкою завжди були виступи членів журі, і часто проводилися ще їхні майстер-класи.
Цього року на конкурс від музичної школи №2 подали 19 заявок. Ансамбль гітаристів, ансамбль викладачів «Дзвінкі струни», бандуристка Амелія Латиш та домристка Єлизавета Мотієнко посіли перші місця.